Тут триває процес відновлення. Це і житловий фонд, і амбулаторії, і освіта.
Що спільного між ліцеями у Старому Салтові, Чугуєві та міськрадою в Ізюмі? Їх об'єднує не лише географія.
В епіцентрі удару опинилися адмінбудівлі, куди люди з усього району з'їжджалися оформлювати документи.
Але ми говоримо про теорію. Коли ми йдемо далі до практики, то вона хромає.
На базі як цього корпусу, так і інших корпусів будуть ремонтовані або побудовані з нуля новітні приміщення, які відповідають сучасним європейським стандартам надання медичної допомоги.
А ось це наша міська лікарня, в яку держава вклала десятки, десятки мільйонів.
Та навіть при цільовому фінансуванні та масштабних планах питання залишається тим самим. Чи можлива стійка відбудова без безпеки у місті, яке досі під ризиком російських обстрілів?